Доброго ранку, мої діти! А скажіть мені, будь ласка, який у вас настрій? Гарний? Тож пропоную вам подивитися уважно, що у мене тут всього багато на столі. Це дари осені, це овочі, фрукти та ягоди, які виросли восени, і ми збираємо їх врожай. Ось подивіться, хочу звернути вашу увагу на гарбуза. Ось такий виріс на городі гарбуз великий. Що ж там у нього є внутрі? Що це? Це зернятка. Подивіться, ось які великі білі зернятка. З ось такого маленького зернятка, з одного, виріс отакий, ось такий великий гарбуз. Він дуже смачний та корисний. З нього можна зварити кашу гарбузову, можна зробити солодкі цукерочки, називаються цукати, просто запекти, або просто вичавити гарбузовий сік. Це дуже смачний і корисний продукт. Ці овочі, фрукти і ягідки, які є на моєму столі, це калина. Вони, у них є вітаміни, вони дуже корисні для нашого організму, для наших зубів, для наших м'язів, для наших, нашого тіла, для кісток, для всього нам потрібні вітаміни. Вони знаходяться у таких рослинах, да? Овочі, фрукти, ягоди. Ще є у нас продукти, які нам дають тваринки. Це молоко, у нас воно корисне і смачне. Ще яйця від курочки. А ще корисний продукт – це мед, який приносять бджілки в свої соти маленькі. Кожну соту заповнюють медом. І потім цей мед ми з вами вживаємо, щоби не хворіти. А ще в нас є шкідливі продукти, які їсти не можна або вживати дуже-дуже рідко. Це ось така ковбаса, нам шкідлива і не потрібна, солодкі газовані напої, краще сік випити, компот або просто водичку. Ще консерви. Це теж не, не, не корисна їда, це шкідлива їда. Ми її не будемо вживати. Ну, ще солодкі напої, в яких дуже багато продукти, в яких дуже багато цукру. Ми теж будемо вживати їх якомога менше. Лучше з'їмо цукати або свіже яблучко, або ще щось. Ось сьогодні ми з вами познайомилися з корисними продуктами, які дають нам тварини, комашки і дають нам рослини. Це овочі та фрукти. Подивіться, скільки їх багато. Ягідки калини, ще нагадаю вам, що вони е, після морозів стають солодкими. На смак вони кислі на самому ділі. І е, внутрі кожної ягідки знаходиться маленьке зернятко, яке схоже на сердечко. Всі ці продукти у нас корисні. Вживайте їх і будьте здорові. До побачення!